Вітаю всіх! Я хочу зробити ось що. Я хочу зараз зробити відео про таке Сумщина, прикордоння. Мене напружує, що там теж збираються війська. Чому? Тому що там вона межує з Богодухівським районом, звісно. Прикордоння Сумщини з 20 по 26 травня. Яка буде ситуація? Ось що я хочу подивитись, тому що знову ось наша влада. Таємні дії приховують. Там щось приховується, відразу скажу. Є накопичення ресурсу певного. Так, це неоднозначність ситуації. Давайте так. В ракурсі цього це неоднозначність. Ух. І таємничість по місяцю. Який це результат? Який? Як розвідка боєм може бути? Дивіться, кінцевий результат який? Там дуже небезпечно і по відлюднику навіть ховатись і реагувати на все, що там відбувається, будь ласка. Бо може лізти ДРГ. Сімка жезлів – це також такий ДРГ. Захід серйозних ДРГ, що прикривають, ховайтесь. От там буде лізти таємно. Звісно, їх прибити треба, але не сильно. По шістки це небагато, але їх там чекає смерть, це зрозуміло. Але влада щось не договорює. Однозначно, ситуація там двояка, ще не визначено до кінця, що там буде. Але небезпека є однозначно. Кажу чесно, Сумщина прикордоння, цей тиждень будьте уважні.